Для мене це дуже гарна, тепла традиція. Тим більше, що мій син є пластуном, зараз він у війську. Ну, це тим більше якась навіть єдність отак на відстані, тому що зразу відео, фото відсилаємо з таких подій для нього, звичайно. Ну і як кожна родина, яка приходить по Вифлеємський вогонь, потім це запалюється свічка і на Різдво, і, ну, є символом для нас тепла, любові.
Вифлеємський вогонь буде у нас до самого Різдва знаходитися в храмі. Зокрема, в соборі люди протягом дня будуть мати можливість прийти, запалити його. Тим більше він буде у нас постійно горіти, і навіть можливість буде також на святу вечерю прийти його взяти, для того, щоб, помолившись вдома, в домівці на святий вечір, зібравшись всією сім'єю з молитвою дякувати Богові, що дожили до цих різдвяних свят.